Війна на виснаження. Кожна копійка на економіку війни. Хто не платить податки, той підтримує ворога. Всі видатки на оборону і бюджет оборони. Це, так чи інакше, одні із цитат наших представників влади, які вони постійно нам говорять, коли говорять про підвищення податків і взагалі державний бюджет. Я переконаний, що ви це чули, і в якийсь момент це було правдою. Тож, що сталося з нашою владою, і чи не є це, або злочинною дурістю, або так само не злочинною, але дуже підготовленою історією до поразки, коли ми говоримо про популізм з державного бюджету. І в цьому відео ми вирішили зробити дуже просту математичну справу. Ми зібрали всі великі популістичні ініціативи, якщо брати маленьке, напевно, у нас не вистачить часу, і вирішили порахувати, а скільки цей популізм за часи повномасштабної війни, яка, на жаль, і очевидно буде продовжуватися і в наступному році, коштував нашому бюджету. Чому ми вирішили це зробити? Тому що цей популізм влада робить для того, щоб сподобатись вам, якраз тим платникам податків, які і забезпечують цей бюджет, а потім влада щедрої руки виходить і оголошує про 3000 безкоштовних кілометрів на Укрзалізниці, чи просто дає вам 1000 гривень для поповнення мобільного телефону. Всім і з щедрої, відповідно, руки влади, яка тією ж самою рукою цими податками і забрала ці гроші. А з іншого боку, у нас є інша проблема, тому що цей популізм, на жаль, платять інші платники податків, які розмовляють англійською, німецькою, французькою або японською мовою, і які навіть в мирний час такого навіть уявити не можуть від своїх урядів. Тому що, ще раз, вони бережуть податки і, відповідно, не можуть собі дозволити таку штуку. Тож, що з цим робити? Ми вам записували багато відео, але це відео буде достатньо просте, з простою математичною вправою. Ми порахуємо, скільки це вже нам коштувало і скільки ще буде коштувати, тому що цифра там вражаюча. Тож, згадати весь популізм, роздачу грошей і нестримні ініціативи уряду, які, відверто говорячи, вони обіцяли навіть зупинити якимось аудитом, тому що, цитую, всі видатки на оборону, але виявилось, що багато видатків піде на майбутню чи вже існуючу перевиборчу кампанію в той час, коли ворог якраз накопичує ресурси для ведення далі війни на виснаження. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо.
Так, давайте я спочатку поясню, як ми зробили цей аналіз. Дуже просто. Взяли найбільші ініціативи, плюс-мінус порахували по кожному року, дуже скромно, реально намагалися консервативно рахувати, і, відповідно, просто буду зараз вам перераховувати, нагадувати, скільки це коштує грошей. Ініціатив багато, буду максимально спрощувати і швидко про них розповідати, інакше це відео буде на, великий хронометраж. Тож, перше, про що треба згадати, це єдиний марафон. Ми спеціально не рахували 2022 рік, тому що, мені здається, на початку повномасштабної війни реально марафон, напевно, навіть використовувався для, скажімо так, справді тому, щоб підтримувати населення і запобігати дезінформації. Але з 2023 року він, очевидно, втратив свою сутність, хоча і залишається, по-перше, пропагандою для влади, по-друге, ми вам вже робили розслідування про те, як там Міндіч і його фірми, включаючи з відомими телеканалами, зараз з нього отримують гроші. Тож, загальна сума, яка була в 2023 році, це 1,8 мільярдів, потім 24, 25 і 26 по 1,5 мільярди. Виходить на марафон тільки з державного бюджету, з ваших платників податків, було сплачено приблизно 6,3 мільярди. Переходимо до наступної, найбільшої, мені здається, по популізму ініціативи. Зимова підтримка. Ми говоримо зараз конкретно про роздачу тисячі гривень, і я просто скромно нагадаю, що половина цих грошей йде на поповнення мобільного телефону і інтернету. Тож в 2024 році на неї пішло приблизно 18 мільярдів, в 2025 році приблизно, якщо ми говоримо про якраз період 25-26, теж 18 мільярдів. Тож до попередньої суми можете сміливо додавати ще 36 мільярдів. Тут, коли ми говоримо про зимову підтримку, треба згадати про її давнього родича, з чого все починалося. Це ініціатива «Купуй український» або національний кешбек. Тож, ідея, яка однозначно не існує в жодній країні світу і однозначно так само не працює, тому що ці гроші теж йдуть на поповнення мобільного телефону і інтернету, коштувало у 2024 році нам 8,6 мільярдів, в цьому році буде коштувати приблизно 6 мільярдів гривень, і в наступному році, в найкращому, тобто, якщо не буде вона сильно розвиватися, це теж буде 6 мільярдів. Тож до попередніх сум за «Купуй українське» в цілому можете додати приблизно 26 мільярдів. Ідемо далі в нашому нестримному марафоні популізму. Тут з'являються стратегічні комунікації або 1000 годин українського контенту.
Чому зараз? Чому саме 1000 годин українського контенту? Чому взагалі ви вирішили, що ця заява президента має відношення до рядка бюджету, який називається стратегічні комунікації? І головне, чому це робиться на четвертому році війни, коли нам не вистачає грошей на армію, ніхто не пояснює. Але зато ми знаємо відповідь, скільки це буде коштувати, знову ж таки, нам з вами з державного бюджету. І ця сума достатньо проста. Це 4 мільярдів гривень. І щоб ви не думали, що на цьому пілкування Верховної Ради, або точніше уряду, який просить за це проголосувати Верховну Раду по проханню відповідно ініціативи президента, ми переходимо до наступного безкоштовного роздачі слонів, а в даному випадку мова йде про ще одну ідею – національний чекап тим, кому за 40+. І на це піде 10 мільярдів. Тут, напевно, прихильники такого підходу скажуть, ну, блін, Ярік, краще витратити 10 мільярдів, ніж потім лікувати відповідно людей, і десь ви, напевно, будете праві. Але от я чомусь не вірю, що от за ті гроші, які закладені з тим механізмом, воно взагалі спрацює. А ось 10 мільярдів ми вже на це виділяємо. Ну, тим більше, ще раз поясніть це платникам податків в США чи у Франції, що ви це робите під час війни, і мені здається, вони будуть дуже здивовані тим, що в тому числі їх бюджети будуть це фінансувати. Ідемо далі. Це надання грантів ФОПам. Знову ж таки, тут можна говорити про різні форми підтримки, тож ми дуже скромно обрали одну, <laughs> найбільш, яскраво говорячи, яскраву. Це надання грантів креативним індустріям та молоді. Так чи інакше, на це буде виділятися 2 мільярди гривень. Тут поруч є ще одна ініціатива, яка називається «Є книга». Тобто виділення 908 гривень для книжки для 18-річних, на які теж піде ще півмільярда гривень. І якщо ви хочете ще менше, то градацію по віку, то у нас з'являється ще одна чудова ініціатива під назвою «Пакунок малюка». В ньому ще ми маємо 1,3 мільярда гривень видатків. Ну, а щоб вже точно покрити всіх батьків і школярів, і взагалі всіх, всіх, всіх зробити щасливими, у нас з'являється додаткова дев'ята ініціатива, яка так чи інакше звучить як безкоштовне харчування. Причому всім, і тим, хто може дозволити собі, ну, купити якісь сніданки або обіди для дітей, і для тих, хто не може дозволити. Тож в даному випадку додавайте на цю програму ще сміливо 20 мільярдів субсидій. Ну і закінчуємо ми перелік свята популізму. Я сподіваюся, що за момент цього виходу відео щось нового у нас уряд не анонсував, а звичайно цікаву ініціативу, яка називається уз 3000. Ми багато вам про неї записували, відверто говорячи, бо ви багато від і Сергія Лещенка вже почули в його виступі в Верховній Раді, і сюди можна записувати 20 мільярдів гривень. Тож, Я спеціально в цьому відео не згадую історію, наприклад, з мораторієм на підвищення тарифів на газ і навіть частково на електроенергію. Туди можна ще сміливо відносити 100 мільярдів, але окремо, ну, це просто давайте зафіксуємо суму. З оцих 10 ініціатив, кожна з яких є, очевидно, популістською. З кожної з них спрямована для того, щоб купити ваш голос за ваші ж гроші, просто ви це, ну, теоретично мали б не побачити. Уряд разом з Офісом президента виділили за 3 роки повномасштабної війни 120 мільярдів гривень. Або, відповідно, можете зрозуміти, скільки це буде в доларах. Не на підвищення зарплат військових, не на, справді, ну, необхідні ініціативи. Наприклад, ви тут не побачили в моєму переліку допомогу вчителям, тому що я щиро вважаю, що їм треба допомагати, навіть от зараз. А ось на все це, що я перерахував і, очевидно, вважаю популістським, було витрачено 120 мільярдів гривень. І якщо ви думаєте, що на цьому наша влада буде зупинятися, то ні. Тому що вони зіткнулися з достатньо цікавою проблемою. Скільки вони не виділяють, а рейтинг чомусь падає. І скільки б вони не виступали з популізмом, але чомусь навіть популістичні їх опоненти забирають цей електорат. І я би хотів би зараз використати цю останню хвилину відео з тим, щоб пояснити, що в популізмі влада ніколи не перемагає, тому що завжди замість тисячі гривень можна запропонувати роздати 5 тисяч гривень, а замість 3 тисяч кілометрів можна запропонувати 10 тисяч кілометрів і зробити не тільки пакунок школяра, а і студента, і, відповідно, навіть пакунок українця. Але, ну, ще раз, мені здається, що це все одно ніхто не почує. Просто нагадаю, що вже під час повномасштабної війни близько 120 мільярдів гривень було витягнуто з ваших кишень на оплату такого популізму заради врятування рейтингу влади. Ось ця цифра, мені здається, достатньо вражає. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.